Взяла в Надрабанку кредит.
Да, ти купила тоді е, Express Music Nokia.
Два телефони.
Ти тоді два взяла, е, і їх тоді покрали. А я після того е, тоді заробив буняка і цей, купив цю Nokia таку, як, як кирпіч з двома динаміками здорову.
Угу.
То вона, вона, вона десь в хаті лежить, та той телефон.
А це було тільки купила їм, навіть кредит не виплатила, як покрали.
Як то вкрали?
Ну, в школі.
Еми з кишені витягнули з
Да?
А в мене в школі з-під парти.
з штанів, а в нього вкрали з-під парти. Так мені тоді жалко було, то що, що я там получала? Копійки,
Це пиздец.
А от Ема не вірить, ну, е, каже, що забулася.
а брала їм.
Помниш, я як куп- купив того першого телефона, і ми в кінотеатр пішли.
Угу.
Що ми, що ми з нею е, ігру грали на тому телефоні, а ти все нас штурхала, що тихенько-тихенько, бо ж кіно, не кіно, на мультик ми якісь там пішли. Ема не помне, а от його фотографія, що стоїть в мене в кімнаті, це ж тоді ми з того кінотеатру.
Да.
Угу.
Там, де я, вона в тій куртці червоній, а я в тій джинсовій куртці.
Да.
То це з кінотеатру ми тоді е, виходили. По, сповнила? Ну, от я не помню.
Ну, нічого не пам'ятаю.
І Генка з вами був.
Ні, я його не пам'ятаю. Я знаю, що мама сиділа сто, точно, бо вона ж нас штурхала, що тихенько, що, що, що ж ви цей.
Ні, ви тоді е, втрьох тільки були.
Чи ми музику з нею слухали, чи що.
А коли ще е, Ромка, е, той Генка приїхав і теж без фотографірований біля того.